Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні відео у рамках проекту візерунки ю а, організатором якого є Тамара Новікова. І сьогодні в мене майстер-клас на ось такий квадрат. Квадрат вив'язується гачком, вив'язується досить швидко, виглядає класно. Називається африканський. Українського такого майстер-класу я не зустріла, тому вирішила відзняти його українською мовою. Ось, е, дуже гарно виглядає. Е, правда, він мені під час е, <laughs> теплової обробочки е, підсів, тому що у складі жовтої ниточки є альпака. Але це вже таке, це вже наслідки <laughs> неправильної теплової обробочки. В загальному вигляд ось такий африканська квіточка. Дуже мені подобається, акуратненький, цікавий, можна поєднувати абсолютно різні кольори. У мене сьогодні такий. Цей майстер-клас можна приурочити також до проєкту «НЕбабусин_квадрат», організаторами якого є дівчатка Оля, Ліля і Тетянка. Ось, тому якось так. Отже, розмір квадрата одинадцять сантиметрів на одинадцять сантиметрів. Але я кажу, що він мені капку підсів під час того, як я відпарювала його відпарювачем. Весь пух від ниточки на виворітній стороні. Дуже м'якенько, ніжно і гарненько. Отже, приступимо до майстер-класу. Кому сподобалося, прошу до перегляду. Отже, для роботи я беру гачок номер три і п'ять. Далі я беру ось такі ниточки. Це кідмохер тридцять відсотків, сімдесят відсотків поліамід. Купувала в чудопряжі. І ось таку ниточку. Це теж якийсь з мохерів, я точного складу не знаю, теж чудопряжа, там ще в набір ниток, тому я не можу знати, яка, тому що там не підписується, коли йдуть набори, просто пишуть, що це набори. Тут є якийсь еластанчик підмішаний і якийсь мохерчик, на дотик дуже схоже на цей, дуже схоже. Ось, тут вже дві ниточки мохерчика і один еластанчик. Отже, буду в'язати такими ниточками.
Отже, накидаємо на палець кільце, перевертаємо і пров'язуємо закріплюючу петлю. Ось. Тепер в кільце пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. Якщо в'язати іграшки, краще ниточку захоплювати зверху, тоді буде напівхрестик. Але е, саме такі е, квадрати мені більше подобаються, коли вони галочками, тому я підхоплюю ниточку знизу і ще раз знизу. І так е, вісім стовпчиків. два, три. Пров'язали вісім стовпчиків і затягуємо кільце. Гарненько, міцненько затягуємо. На моїй ниточці це робити не дуже зручно, але якщо ви в'язатимете напівбавовняною ниточкою, чи вовняною, чи напіввовняною, любою не такою ворсистою, то вам буде, звичайно ж, зручніше і легше. Отже, затягнули і в'яжемо з'єднувальний стовпчик в першу петлю, щоб закрити повністю гарно кільце. Ось так. Далі ми в'яжемо дві петлі підйому і в першу петлю, в яку ми з'єднувалися, ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом, але з однією вершинкою. Тобто ми не дов'язуємо наші стовпчики до кінця. Ось так от пров'язали лише дві петлі, цих дві залишаємо. Знову накид, знову пров'язуємо дві петлі. А тепер закриваємо їхню вершинку. Ось такий стовпчик виходить. Далі в кожну петлю з семи ми вив'язуємо таку комбінацію. Дві повітряних петлі і три стовпчики з однією вершиною, з одним накидом, з однією вершиною. Отже, ми вив'язуємо першу половинку стовпчика, половинку другого стовпчика і половинку третього стовпчика, лише дві петельки. У нас на гачку чотири, пров'язуємо всі разом. Ось так і виходить така пелюсточка. Далі дві повітряних і знову три стовпчика з одним накидом, з однією вершинкою. В'язання має бути легке, тому що якщо квадрат буде дубовий, Я думаю, що це буде не надто красиво. Ну, якщо для коврика на підлогу, то, звичайно ж, краще тісніше. Але якщо для якогось виробу, то краще робити в'язаннячко легким. Отже, в нас має бути таких вісім елементів. Давайте продовжуємо і зустрінемося, коли закінчимо. Отже, вив'язала я вісім пелюсточок, після кожної дві петлі повітряних. І після цієї пелюсточки в мене теж дві повітряних петлі. І зараз ми маємо з'єднатися з першою пелюсточкою, з другою петлею підйому, з яких ми починали ряд. Я увійшла в цю петлю гачком, але виходити я вже буду іншим кольором. Ось так от. І з'єднувальна петля. Потім ці всі кінці ми підтягнемо, звичайно ж, і все буде в нас акуратненько і красивенько. Так, можна положити кінець ниточки і зараз її вв'язувати в квіточку, але мені подобається ховати кінці потім, так виглядає акуратніше. Ось, ось такий в нас початочок. Зараз ми переходимо до наступного кольору. Отже, третій ряд. Вив'язуємо дві петлі підйому, далі робимо накид і пров'язуємо два стовпчики з одним накидом неповних, з однією вершинкою. Одна половинка, накид, друга половинка і пров'язуємо всі разом. Знову ми зробили з вами пелюсточку. Тепер в'яжемо дві повітряних, а тепер ми не переходимо в слідуючу арку, а в цю саму ми вив'язуємо таку саму пелюсточку. Отже, накид, пров'язуємо пів стовпчика з одним накидом, накид, пров'язуємо пів стовпчика з одним накидом другого, накид і третіх півстовпчика. Отже, чому на початку лише два напівстовпчика? Тому що там дві петлі підйому, вони заміняють нам перший стовпчик. Ось така комбінація в нас виходить. Пелюсточка наша збільшується. Дві петлі і переходимо в наступну арочку, ось цю. Пров'язуємо сюди дві пелюсточки, які з'єднуються двома повітряними петлями. Отже, перших півстовпчика, других півстовпчика, третіх півстовпчика, спільна вершинка, дві повітряних петлі, знову в цю саму арочку, перших півстовпчика, других півстовпчика, третіх півстовпчика і спільна вершиночка. Ось так.
Переход дві петлі повітряних і переходимо в слідуючу арочку. Ось такі в нас вже будуть подвійні пелюсточки. Продовжуємо в'язанечко і зустрічаємося з вами ось тут. Дов'язала я всі свої подвійні пелюсточки і з'єднуюся в арочку, в саму першу арочку з'єднувальною петлею. Ось так от. Ось така виходить у нас кругленька квіточка. Далі, слідуючий ряд, ми в'яжемо так. Дві петлі підйому, які заміняють нам наш перший стовпчик. Далі в'яжемо стовпчиками з одним накидом. Робимо накид і в цю арочку ми маємо зробити сім стовпчиків. Але так як ми зробили дві петлі підйому, це наш перший стовпчик, ще робимо шість стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі цих дві повітряних петлі ми пропускаємо і переходимо в наступних, тобто в наступну пелюсточку. Ось наша пелюсточка подвійна. Робимо накид і сюди вив'язуємо сім стовпчиків з одним накидом. Не під якусь петлю, а саме під арочку, під всі петельки. Ось такі пелюсточки в нас виходять. Далі знову цих дві повітряних петлі ми пропускаємо, це просто з'єднання пелюсточок, і йдемо у пелюсточку. Робимо накид і пров'язуємо сім стовпчиків з одним накидом і в цю пелюсточку. Так, дов'язала я свої пелюсточки, і тепер нам треба з'єднатися. З'єднуємося ми в другу петлю підйому, які ми в'язали ось тут. Ось так от. Але з'єднуємося вже іншим кольором, тим, що ми залишали ось тут. Не спішіть ніяких ниточок обрізати, коли обрізати, я вже вам буду казати. Отже, з'єднуємося е, з'єднувальною петлею. Ось так от. Далі в'яжемо жовтим кольором. Е, нам треба пров'язати сім стовпчиків без накиду. В'яжемо петлю підйому і далі нам треба вив'язати ще шість стовпчиків без накиду. В першу один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто петля підйому була першим стовпчиком і ще шість. Далі в нас є ось така от е, з'єднання наших пелюсточок. Е, нам треба завести гачок аж під нижнє з'єднання, зловити ниточку, витягти її ось так от на довжину цієї петлі. Вона має бути невеличкою, не витягненою, а ця має бути витягнена. І пров'язуємо теж стовпчик без накиду. Ось так от. Далі знов стовпчики без накиду. По пелюсточці сім штук. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер нам треба під з'єднання зайти гачком, зловити ниточку, витягти її гарненько, вільненько догори, ось так от, і пров'язати просто стовпчик без накиду. Ось так от. Продовжуємо і зустрінемося ось тут. Отже, дов'язала я, вив'язала свою витягнуту петлю і з'єднуюся в саму першу петельку, тої, що ми з'єднувалися раніше, з'єднувальний стовпчик. Ось наша квіточка готова. Дивіться, квіточка просто чудова. Вона може бути як підставочка під гаряча, ну, звичайно, може не з такої пряжі, але в загальному це може бути як декор дитячого покривальця або якогось кардиганчика, мені здається, теж буде дуже-дуже непогано, як ось такий елемент декору. Ось, ну, але в нас квадрат, і ми продовжуємо в'язати. Отже, зараз нам з цього треба зробити квадрат. Яким чином? В'яжемо дві петлі підйому, далі в'яжемо напівстовпчик з одним накидом. Ось так от, зразу через три. Далі ще один напівстовпчик з одним накидом. Отже, дві петлі підйому в нас заміняють стовпчик з одним накидом. Далі ми в'яжемо два напівстовпчика з одним накидом. Далі ми в'яжемо чотири стовпчика без накиду. один, два, три, чотири. У вершинку витягнутої нашої петельки ми пров'язуємо напівстовпчик з одним накидом. Тобто робимо накид, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо відразу через три петельки. А далі ми в'яжемо у дзеркальному відображенні. Тобто чотири стовпчики без накиду, два напівстовпчики і один стовпчик з одним накидом. Поїхали. чотири стовпчики без накиду, два, три, чотири. Далі в'яжемо два напівстовпчика з одним накидом і через три раз, і через три два. І далі в'яжемо стовпчик з одним накидом, той, що ми замінили тут повітряними петлями. Стовпчик з одним накидом. Раз, раз. Далі в нас знову вершинка витягнутої петлі. В цю вершинку нам потрібно пров'язати таку комбінацію. Отже, в'яжемо стовпчик з двома накидами, два рази накидуємо на гачок ниточку, робимо два накиди, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо по дві петлі. Один, два, три. Далі в'яжемо три повітряних петлі, не витягнутих, таких тісненьких три петлі, і знову стовпчик з двома накидами в ту ж саму основу. Ось так от в'яжемо таку галочку. Ось так от ми вирівнюємо сторони і робимо наш квадрат. Далі в'яжемо ту саму комбінацію, яку в'язали ось тут. Один стовпчик з одним накидом, стовпчик з одним накидом, два напівстовпчика з одним накидом, чотири стовпчика без накиду. Отже, дов'язала я останню комбінацію з стовпчиків з двома накидами і з'єднуюся з попереднім рядом, з другою петлею підйому, з якого ми починали ряд. З'єднуємося з'єднувальною петлею. Ось так. Так, далі в'яжемо не дві, а три петлі підйому. Чому? Тому що дві петлі підйому вони нам замінять стовпчик, напівстовпчик з одним накидом, а ця петля – це буде петля арочки. Отже, накид, одну петлю пропускаємо, в наступну в'яжемо напівстовпчик з одним накидом, тобто коли пров'язуємо відразу всі три петлі. Далі робимо повітряну петлю арочки, одну пропускаємо, в наступну в'яжемо напівстовпчик з одним накидом. Повітряна петля, пропуск, пров'язуємо. І так в'яжемо, допоки не дійдемо до нашої комбінації стовпчиків з двома накидами, до нашого куточка квадрату.
Ось так от. Залишилась у нас тут одна петля лише, пропускати вже немає що. Робимо повітряну петлю, накид, і в цю вершинку стовпчика з двома накидами пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Тоді під арочку в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Далі три повітряних петлі тісненьких. Знову два стовпчики з одним накидом під арочку. Тепер стовпчик з одним накидом у вершинку стовпчиком з двома накидами попереднього ряду. Ось тут вона зразу за арочкою, ось така петля, ми в неї в'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі повітряна петля, одну пропускаємо, ось цю, і в наступну в'яжемо напівстовпчик з одним накидом. Все. Далі ми повторяємо все те саме, що робили зараз. Через одну в'яжемо стовпчик, напівстовпчик з одним накидом і повітряна петля. Дов'язала я до цієї комбінації другої сторони, і тут в нас вже є що пропускати. Тут не було в цій стороні на одну петлю менше через з'єднувальний стовпчик. Ось тут вже ми можемо в'язати одну петлю повітряну, накид і в вершинку одну пропускаємо, і у вершинку стовпчика з двома накидами ми вив'язуємо стовпчик з одним накидом. Отже, вив'язуємо кутову комбінацію, далі два стовпчики з одним накидом під арочку, далі три повітряних петлі тісненьких, гарненьких, знову два стовпчики з одним накидом під арочку, стовпчик з, одної, з одним накидом у вершинку, повітряна петля, і далі через одну ми вив'язуємо напівстовпчики з одним накидом і повітряну петлю ось так от, через одну. Все, далі все без змін, в'яжемо і зустрічаємося ось тут на з'єднанні кутовому.
Дов'язала я ряд до кінця і е, закінчуємо його ми з'єднувальним, ага, з'єднуємося, але попереднім кольором. Ось так от міняємо колір і з'єднуємося іншим кольором. Завели під арочку саму першу, там, де ми робили петлі підйому, гачечок, зловили ниточку іншого кольору і зробили з'єднувальну петлю. Дивіться, жовту ниточку я вже обрізаю, вона нам більше не потрібна. І продовжую в'язати блакитною ниточкою. Як ми в'яжемо далі? Гарненько все підтягуємо, тут все теж підтягнеться, коли буде ховатися кінчик нитки. В'яжемо одну петлю підйому і далі в'яжемо два стовпчики без накиду, за велику петлю лишила на гачку, два стовпчики без накиду під цю арочку. Є. Далі знов два стовпчики без накиду, але в наступну арочку. Ось так от. Трошки я їх заблизько ставлю, ниточка лахмата, і треба контролювати, щоб стовпчики лягали рівненько, бо якщо на напівбавовні вони вляжуться гарно самі, то тут треба контролювати. Ось, по два стовпчики без накиду в кожну арочку. Таких арочок у нас тут вісім штук. Отже, має бути вісім таких парочок. Продовжуємо. Ось так от. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім парочок. Далі робимо накид і в вершину стовпчика з одним накидом попереднього ряду ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Ось так от. Один. В наступну вершинку другий напівстовпчик з накидом. І в наступну вершинку третій напівстовпчик з накидом. Ось так от. Далі арочку ми пров'язуємо два напівстовпчики з накидом. Ось так от. Дві повітряні петлі і розвертаємося в іншу сторону. Два напівстовпчики з накидом. Далі по одному напівстовпчику в кожну вершинку попереднього ряду, тобто в першу напівстовпчик, в наступну вершинку напівстовпчик І в третю вершинку напівстовпчик. Далі в нас йде вісім арочок. В вісім арочок ми в'яжемо парочки по два стовпчики без накиду. Ряд в мене закінчений. Закриваємо його з'єднувальною петлею під з'єднувальну петлю попереднього ряду. Ось так. Ем, далі в'яжемо повітряну петлю і обрізаємо ниточку. Ось так от. Ось наш квадрат і готовенький. Тепер його потрібно відпарити, закрити всі ниточки, зробити закріпочки і все, і квадрат готовий. Ось така краса. Всім дякую за перегляд. Хто зв'язав, діліться, чи все вийшло, чи все добре було пояснено. Всім бажаю успіхів і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па-па-па, бувайте!